Товстопалий рак – мешканець зовсім іншого світу. Він ніколи не живе у суто прісних водах, бо є типовим солонувато-водним видом. Його можна зустріти в опріснених ділянках Чорного й Азовського морів, а також у прилеглих лиманах, де прісна вода зустрічається із морською. Цей вид чудово пристосований до життя на піщаних, мулистих або черепашкових ґрунтах, навіть при значній солоності води. Його товсті, короткі клешні – відмінна риса, яка й дала назву цьому виду. Але йому теж загрожує зникнення, забруднення, осушення лиманів і зміни природного водообміну поступово знищують місця, де він може жити. Товстопалий рак занесений до Червоної книги України зі статусом «зникаючий». І сьогодні є справжнім свідком того, як людська діяльність змінює обличчя моря. Усі три види раків – це не просто мешканці наших водойм. Вони – свідки стану природи, її мовчазні охоронці. Та сьогодні два з них на межі зникнення. Але ще не пізно. Ми можемо повернути рівновагу, якщо навчимося берегти те, що залишилося. Бо чиста вода – це життя, і кожен рак у глибині – доказ того, що воно ще триває.